Пронто, пронто, мої кохані, я зараз в Стамбулі, во дворце Сулеймана, султана Сулеймана. Я вже казала в історіях, бачили чи ні, що дуже багато тут руських, дуже багато руської мови. І це мені дуже, ну, цей відпочинок, воно мені псує. Я нікому не роблю від цього гірше, крім себе. Але я розумію, що тут є люди, які заробили гроші на вбивствах українців. Вони зараз тут прийшли і безпосередньо, да, відвідують якісь місця. Ну, взагалі, я не зовсім розумію, чому народ, який вбиває інший народ, має можливість подорожувати по іншим країнам. Я вважаю, що їх треба закрити. Це моя думка, можливо, вона не права, але вона є така. Тож, кому це також важливо, я вам раджу зараз саме, коли їм нікуди діватися, крім як через Турцію їхати, і в Турцію, в Стамбул приїжджати або групою, або все ж таки потім. Карта дня Аркан Шут – це про початок нового. Тобто в вашому житті почнеться щось нове. Можливо, ви приймете нове рішення щодо саме якоїсь сфери вашого життя. Ну, наприклад, ви кажете, все, сьогоднішнього дня я там, або ви сьогодні переїжджаєте кудись, кажу конкретно, або починаєте відносини з якоюсь людиною, або можете закінчити відносини з якоюсь людиною. Це теж про це. Шут – це про новий етап. Також по аркану Шут – це той аркан, який я по ньому живу, бо я народилась 22 числа. Він про те, щоб сьогодні вам радять ні до чого не відноситись дуже серйозно. Бо шут – це про дитячість. Згадайте, ми коли були дітьми, ми дуже хотіли стати дорослими. А тепер нам, коли ми дорослі, нам треба стати дітьми, це так, почати жити як дітям. А діти, вони дуже щирі щодо того, що вони відчувають, що вони хочуть. Вони тут же ж плачуть, тут же ж сміються. Тобто вони щирі. І це те, чого нам не вистачає. Вони не думають про завтрашній день. От зараз хочеться, і зараз дитина це просить. Тож, по дураку сьогодні вам порада може бути, крім того, що саме сьогодні хтось почне новий етап в своєму житті, але це не всі, бо це карта дня. Вам порада сьогодні прожити цей день в легкості.
На карті ви бачите, там людина, яка з котомкою, у неї немає нічого за плечами, але вона щаслива. Вона йде вперед і вона довіряє Всесвіту. Тож ця карта ще про довіра цьому Всесвіту. Тож довіряйте Всесвіту, живіть сьогодні саме безпосередньо як дитина, помічаючи все те, що вас захоплює, не бігучи за тим, що начебто потім повинно вас якось наповнити, потім немає. Є сьогодні і зараз. І поки ви це не зрозумієте, ви будете страждати. Минулого і майбутнього немає. Є тільки зараз. Тому, якщо ви хочете бути щасливою, то зараз даю вам просто мільйон відсотків, у вас все для цього є. І ще більше, де ваша увага, те у вас і збільшується. Тому, якщо у вас зараз увага буде на тому, за що ви вдячні цьому Всесвіту, то це в вашому житті тільки подвоїться, потроїться і стане більше. Всім гарного, мирного і спокійного дня. Все буде Україна!